Напад диких капібарів. Орігамі для мільйонерів. Вибух заводу з виробництва веселки. Морозиво буде заборонено. Вчені виявили білу дірку. З вами Олександр Бондаренко. Ви на каналі ер тридцять чотири. І зараз про все докладніше. Об одинадцять тридцять у парку Перемоги міста Одеса було зафіксовано, як невелика зграя капібар нападає на жінку похилого віку. За свідченнями самих капібарів, вони просто були голодними. На даний момент старенька позивається до банди тварин-хуліганів. З'явився новий вид мистецтва для тих, хто має набагато, надто багато грошей і вільного часу. Орігамі. Напевно, робили вже з усіх видів паперу у світі, але не з грошових купюр. Вже безліч людей робить журавлів, кроликів та медведів із купюр по одній, дві, п'ять та десять гривень. В Америці, в, Сіті, е, в місті Сіті, штат Ідеко, стався вибух хімічних речовин, а потім великий вибух на заводі з виробництва веселки. На щастя, ніхто не загинув, але дев'ять осіб отримали опіки дев'ятого ступеня. Наразі поліція з'ясовує, з яких причин стався вибух і хто тепер робитиме веселку в їхньому місті. Морозиво буде заборонено. Деякі міністри диванного престолу зібралися до групи, щоб подати позов на заборону морозива по всьому Євросоюзу. Їхнє прохання було відхилено, адже деякі з ділянки землі на цій планеті і є морозивом. Погодьтеся, що південний та північний полюса заборонити не можуть. Вчені виявили білу дірку. Команда вчених Хогвартса заявила на весь світ, що виявили білу дірку в космосі. Насправді виявилося, що це просто пляма на телескопі і жодної білої дирки не існує. На цьому все. З вами був канал ер тридцять чотири і ми з вами прощаємося. З вами був Олександр Бондаренко. До нових зустрічей!